З чого почати на фрілансі? Сьогодні я розповім вам про 5 дуже важливих кроків на фрілансі на своєму майже п'ятирічному досвіді в цьому, тому дивіться це відео до кінця, воно буде для вас корисним і актуальним. Перший дуже частий крок, який роблять ті, хто тільки починають вивчати фріланс, це йти на різні сайти, біржі, де, знаєте, платять за лайки, за підписки, за репости, ще за якісь отакі дії. Не суйтеся туди, дуже вам раджу, не втрачайте час, сили, енергію. Я ще в 2017 році також грався, можна так сказати, з цим, бо, по-перше, це майже не приносить грошей, там платять 3 копійки, по-друге, ще й куча є приколів з виводом, навіть тоді було. А з 24 лютого ще менше сайтів, які просто навіть банально виплачують в Україну, тому не робіть цього. По-перше, це вам не принесе користі, навіть якщо ви зможете якусь там копійку 100 вивести. По-друге, ви просто дуже багато часу втрачаєте. Друге, подивіться, чим ви взагалі хочете займатися, що вам подобається. Це може здаватися доволі туманно. Особисто я також, коли всім цим починав займатися, мені просто подобалося робити фотографії. Я вже тоді любив Інстаграм і ще в 2017 році просто робив різні фотографії. Зазвичай це були якісь такі природа, ландшафти і так далі. І викладав свій інстаграм-аккаунт. Мені просто це подобалося, я ні про які там гроші не думав. Але потім мені захотілося йти далі, я створив перший паблік свій, потім ще один, ще сітка розросталася, і таким чином вже я маю зараз і сітку пабліків, і сітку телеграм-каналів, і цей блог, і телеграм-канали ще про просування в соцмережах, а не тільки пов'язані з пабліками. Так розростається, ви ніколи не знаєте на початку перші там свої кроки, місяці, навіть перші там рік-два своєї роботи, в що це виросте і до чого це вас приведе через 3, 5, може навіть 7 років. 100% буде те, що ви щось будете робити, вам воно абсолютно не приноситиме результату, але пробуйте, це може вас наштовхнути на якусь класну ідею.
Ось мій перший паблік. Бачите, тут зараз 25 тисяч підписників. Можемо також трошки глянути статистику, побачити, що він охоплює, бачите, 75 тисяч людей охопив за місяць, саме людей унікальних. Але ми зараз не про статистику говоримо, так? Бачите, я його постійно веду, тут виходять різні публікації і відео Reels виходять. Так чи інакше, цей профіль просувається, і я продовжую ним займатися кожного дня. Тут виходять дописи, тут виходять сторіси. Також, ось бачите, в мене тут відмічений ще мій один аккаунт. У мене сітка взагалі аккаунтів, але бачите, є і ось такі про Україну і по містах різних. Я ніколи навіть не уявляв собі, що це переросте в щось велике. Просто колись створив, аби розміщувати ось такі фотографії гарні. І бачите, воно переросло в те, що мені вже є чим поділитися, що з вами розказати. Головне робити це постійно, і тоді воно не може не прийти в якийсь більш розумний, зрозумілий напрям.
Третє, якою б дивною чудернацькою ідеєю ваша не здавалася вам самим та людям навкруги вас, просто почніть це робити. З мене особисто вам розкажу, як є, коли я в 2018 році почав вести перший паблік, потім ще додавалося. У мене сміялися, казали, що це ти робиш, краще йди он з нами там. У мене були тоді однокласники, роздавали усілякі там листівки, розклеювали оголошення, всякою такою роботою займалися. І де вони зараз? Або Ті ж листівки розклеють або ще щось таке. А я можу з вами ділитися тим, що в мене вже велике надбання, різні соцмережі я знаю, як просувати, займаюся цим і так далі. Тому не думайте, що якщо навкруги ніхто навіть не розуміє, що ви хочете, і ви самі до кінця не бачите, що це не треба пробувати. Головне, що прям щиро раджу кожному з вас, це як тільки ви починаєте щось робити, починайте на цю тематику вести якийсь блог, паблік, там в Інстаграмі, в Ютубі, може в Тіктоці вам подобається, чи телеграм-канал ще додатково створіть.
Ось ви можете бачити мій телеграм-канал, який прив'язаний саме до цього каналу. Тобто тут я розповідаю про просування в інстаграмі і взагалі в соцмережах. Також роблю, бачите, анонси своїх відео. Це дозволяє тих людей, які дивилися мій канал і взагалі перейшли на Телеграм, але не отримали сповіщення про новий ролик, щоб вони могли також його подивитися, перейти з Телеграму. Це джерело працює, я в аналітиці YouTube це бачу. Також тут є різні новини, додаткові якісь моменти, і життєві, і взагалі такі, бачите, деякі пости в Інстаграмі я дублюю в Телеграмі, ті, що вважаю такі, можна сказати, фундаментальні. Телеграм – це класне джерело, тут набагато більше ціниться аудиторія, тому
Якесь потрібно, щоб було медійне джерело. Це дуже сильно, по-перше, додає вам мотивації, бо ви під наглядом чужих людей з меншою ймовірністю просто закинете через тиждень-два, бо вам буде така соціальна відповідальність. А по-друге, це даватиме вам додаткові ідеї, фідбек, можливо, якщо це якась вже така більш-менш корисна діяльність, хоч для якоїсь аудиторії, навіть якісь клієнти будуть серед ваших підписників.
тут ви можете бачити мою особисту сторінку в Інстаграмі. Тут я розповідаю чисто про Інстаграм, просування, про свій досвід зведення аккаунтів. Бачите, тут я також знімаю і рілси, і роблю пости з текстами. Також цей аккаунт, бачите, так охоплює ось 23 тисячі людей охопив за місяць, завдяки тому, що рілси, до речі, дуже класно заходять і по хештегах, і в рекомендації виходять. Бачите, набирають перегляди доволі високі, особливо як для такого невеличкого аккаунту. Звісно, цим треба займатися регулярно. Я одну-дві публікації стрічку на тиждень і десятки сторісів роблю, щоб аккаунт був живий і він також приносив результати. Тут не продається реклама, як це в пабліках. Цей аккаунт створений для того, щоб і рекламодавці, і люди, які замовляють мої консультаційні послуги, знали, що можна до мене звернутися, бачили, чим я можу бути їм корисним. Ось для цього створюється такий аккаунт. Якщо ви працюєте на фрілансі саме як спеціаліст якийсь, вам також необхідно створити подібну сторіночку і вести її у своєму напрямі, аби збирати клієнтів і потенційних клієнтів, які потім стануть вашими клієнтами.
Тоді можна буде отримати хороші результати і не переживати за те, що ось там щось сталося і немає замовлень, немає клієнтів, немає ще чогось.
До речі, якщо вам цікаво просування в соцмережах, в Тіктоці, в Ютубі, в Інстаграмі, в Телеграмі, то підписуйтесь на цей канал, я розповідаю тут про те, як працювати в цих соцмережах і як це монетизувати. Тому прямо зараз вмикайте дзвіночок всі повідомлення, щоб не пропустити нові відео. Четвертий крок. Не можна просто створити там сторінку в Інстаграмі, як я вам порадив, чи YouTube канал, чи ще щось. Необхідно наповнювати його контентом. Тобто зараз взагалі більше фокус на відеоконтент, тому ви можете, наприклад, знімати якісь відео. Я особисто в своєму інстаграмі так знімаю якісь відео. І ще дублюю їх в Тіктоці і в YouTube Shorts також додаю. Таким чином, по-перше, ви одну і ту ж одиницю контенту шерите на різні площадки і отримуєте більше охоплення. По-друге, воно може одне і те ж відео в якійсь соцмережі набрати багато охоплення, а в якійсь зовсім не набрати. Тому ви збільшите свої шанси на охоплення ширшої аудиторії, якщо дублюєте. І також, звісно, треба додавати якийсь унікальний контент, бо у мене є ось відео на YouTube, так, і цю інформацію я не даю ні в Телеграмі, ні в Інстаграмі, ні в Тіктоці. Так само і в Інстаграмі є пости, інформацію з яких я не даю ні в Телеграмі, ні в Ютубі. Таким чином, ви можете, по-перше, охоплювати з меншими трудозатратами, і по-друге, ще до того ж, ви при цьому охоплюєте більшу аудиторію. Задумайтесь, це дуже важливо. І п'ятий дуже важливий крок. Якщо у вас вже почало щось одне виходити, не зупиняйтеся на цьому, вивчайте додаткові способи, щоб, по-перше, більш безпечно себе почувати, бо одна тема може прогоріти, кудись дітися і так далі. Одна соцмережа може також щось з нею статися, блокування, збій. Треба постійно розвиватися. Ось в цьому відео я розповідав про різні свої особисті способи заробітку, які я використовую. Це відео буде вам дуже корисно, якщо ви справді збираєтеся працювати в інтернеті.